Завтра на базі благодійного фонду Артема Марченко «Свободи 124» відбудеться медичне тестування для всіх бажаючих кременчужан. Це можуть бути як і місцеві, так і внутрішньо переміщені особи. Тестування проводитиметься швидкотестом. Це буде 4 тести на гепатит Б, С, на сифіліс і ковід. Тобто пройти його можна буде завтра, 9 квітня, з 10 до 13 години. Тестування проводитиметься в приміщенні благодійного фонду. Тут буде сидіти два медичних працівника з ПМСД номер 3. Буде забезпечено повний контроль, повна стерильність приміщення, тобто люди можуть не переживати, це будуть виконувати професійні медичні працівники. Тест буде показаний за 15 хвилин його результат, тобто ви прийшли, здали сам тест, почекали трішки на вулиці, зайшли, назвали своє прізвище, і медичний працівник в вашій присутності показав вам його результат. Завтра з 9 години, ой, завтра 9 квітня з 10 до 13 години, Свободи 124.